Валерія Бордо обожнює шоколад. Своє гастрономічне уподобання ведуча М один продемонструвала під час еротичної фотосесії для чоловічого журналу. Валерія Бордо підготувала еротичний подарунок усім представникам сильної статі. Відверта і провокаційна телеведуча М один спеціально для чоловічого журналу X X L приміряла образ спокусливого кулінара.
Э, Я думаю, что мой образ э, воспринимается в консолидации э, с некоторой гастрономией с, с тех пор, как булки были отсняты, и они возымели громадную популярность среди нашего телевизионного социума. И, собственно говоря, наверное, с этим сопряжена данная тематика, с моей ипостасью как гениального кулинара. <laughs>
Закінчення знімання програми «Булки» Валерія настільки захопилася кулінарією, що навіть під час фотосесії не втрималася посмакувати солоденьким. Перед об'єктивом фотокамери жагуча брюнетка повною мірою виявила свою норовливу вдачу. Вона відверто ласувала гарячим шоколадом і забавлялася зі столовим приладдям.
Сессия прошла на ура, с огромной усладой я приняла участие в ней. Эта фотосессия принесла мне некоторое достаточно большое удовольствие.
На сторінках модного глянцю Валерія не соромиться показувати все, чим її нагородила природа, і відверто розповідає про свої сексуальні вподобання. Нова кульбаба довела, що вона не боїться експериментувати, і її образ у новій фотосесії – найліпший цього доказ.